Астрологічний прогноз. Чого чекати від Дональда Трампа наприкінці 2024 і у 2025 роках? Як зазначалося в моєму прогнозі, який був зроблений в березні 2023 року, посилання залишу в коментарі, я тоді прогнозував, що Дональд Трамп має більші шанси перемогти на виборах у 2024 році, ніж Байден. Зараз ми бачимо цьому підтвердження. Це справджується. Трамп має більшу таку силу, ніж Байден. Деякі астрологічні прогнози їх складно робити і легко в них зробити помилку. Але прогноз про Дональда Трампа, він дуже простий і помилитися тут навряд чи можливо, я думаю, тому що просто в його знакі зодіака Близнюки знаходиться Юпітер, і тому він отримує успіх, бо Юпітер означає щось хороше для людини. Можу привести приклад, що також знак зодіака Близнюки – це Сі Цзіньпін, ну і в нього зараз непогані справи, і також Орбан – це теж представник знака зодіака Близнюки. Тобто Юпітер створює цим політикам такі благоприятні можливості. Навпаки, Джозеф Байден – це представник знака зодіака Скорпіон, і це означає, що скорпіони, вони стикаються вже з проблемами і поступово будуть сходити з політичної сцени. Тому що управитель скорпіонів Плутон, він виходить з Козірога, а Козірог – це знак зодіака, пов'язаний з вершиною, з естеблішментом, політичною елітою. Тому це означає, Плутон виходить з Козірога, це означає, з політичного Олімпу виходять представники знака зодіака Скорпіон в тому числі. А також є такий резонанс, що знак зодіака Козірог означає більш старих людей в астрології, ну а Плутон означає управитель Скорпіона, а також тема смерті. До речі, під час коронавірусу це було пов'язано з тим, що більше людей з більш літнього віку загинули від коронавірусу. У війні в Україні загибель більш літніх людей пов'язана з тим, що армія України більш стара. Тобто призив йде в армію, наприклад, середньовіччя в армію йшли люди там більш молоді, мабуть, от князі були їм по 16, по 18 років, наскільки я понімаю по історії. А зараз от більш літні йдуть в армію, це ось оцей же самий принцип Козірога. От, це те, з чим бореться Володимир Зеленський, з оцими досвідченими людьми і зі старими політиками. Це і Путін старий політик. Ну і, коротше, от Джозеф Байден старий політик, і Плутон виходить з Козірога, це знак свободи. Ну, це означає, що Байден звільняється від своєї відповідальності. До речі, в солярі Джозефа Байдена, який почався минулої осені, був планета Марс в з'єднанні з Сонцем. Це означає, що Джозеф Байден налаштований войовниче в цьому році свого життя.
Але в іншому методі прогнозу прогресії в нього ми можемо побачити, що місяць прогресії змінюється з Овна на Телець у вересні через півтора місяця. Це означає, що через півтора місяця Джозеф Байден, він, ну, типу, якби перестане, ну, хотіти воювати і буде, ну, так, налаштований на якісь мирні більше такі процеси. Це все відбувається глобально в тому, що закінчено, от всі люди думають, а як це, якщо Росія розвалиться, що ж тоді буде? І так само люди думають, а що ж буде, якщо там Джозеф Байден піде? Буде, ну, водолій, це означає організація так, процесів в світовій там політиці. Водолій по принципу друзів, об'єднань і однодумців. Тобто, от як, наприклад, однодумці організувались і щось зробили. Ми бачимо цей процес у Російської Федерації, яка об'єднується зі своїми однодумцями, тобто з Іраном, там, з Північною Кореєю і з Китаєм. Ми бачимо це в Євросоюзі, тобто як об'єднання певне навколо, ну, проблематик, які існують, викликів у Європі. А що стосується Джозефа Байдена, то він має в знакі зодіака Близнюки, окрім Сонця, планету Уран. І оце з'єднання в карті Трампа Сонця з Ураном створює такий креативний, несподіваний, неочікуваний характер і моделі його поведінки. До речі, Уран – це управитель Водолія, і таким чином Дональд Трамп чимсь схожий на Водолія Володимира Зеленського. Водолій Зеленський теж робить якісь несподівані, неочікувані заяви, робить задом навперед, задом наоборот. Уран означає з точністю наоборот. Думаєш одно, получається інше. Можу як приклад навести, коли стріляли в Дональда Трампа, Марс був в з'єднанні з Ураном і хотів стрілець одного, а получилось зовсім інше. Отак само Дональд Трамп, він буде, ну, робити таке, що від нього не очікуєш. Значить, робити навпаки, ніж від нього очікують. Ніж від нього очікують. На небі в 2025-му частково, а повністю в 2026 році Уран переходить в знак зодіака Близнюки, і це в гармонії з картою Дональда Трампа, бо в нього карті теж Уран в Близнюках. І от це означає свобода торгівлі, якісь такі міжнародна, ну, регуляція міжнародної торгівлі за якимись сучасними такими правилами вільної економіки.
акцент на раціоналізмі і на сучасних технологіях в економіці. Повертаючись до карти Джозефа Байдена, то знак зодіака Скорпіон в тому числі означає іздіватися. Іздіватися, ну, хто скорпіони, звісно, вони не всі іздіваються, але деякі люблять над собою іздіватися, просто скорпіону себе мучити якимись там складнощами, або якимись там от, ускладнювати ситуації, або своїх домашніх доставати, от, значить, або їх хтось достає з домашніх. Ну, в общем, це така тема мазохізму. І тому стиль війни при Джозефі Байдені — це просто мазохізм і іздівательство таке поступове і повільне над процесами. Тобто, ну, з іншого боку, це, ну, якби зато надійно, надійно контрольовано і без, ну, як би сказати, без, ну, якихось, ну, неконтрольованих типу процесів. Знак зодіака Скорпіон відноситься до осінніх знаків зодіака, які перфекціоністи, контролюють ситуацію і хочуть, щоб все було так, як саме вони хочуть. До речі, Путін теж представник осінніх знаків зодіака Терези, і це означає, що він теж хоче от точно, як він хоче, а по-другому ніяк не хоче. І Джозеф Байден, такі ж два впертих, от, значить, таких перфекціоніста, Байден і Путін. А Дональд Трамп не є настільки перфекціоністом, знак зодіака Близнюки, в нього є планети в знакі зодіака Рак. Це означає, це такі знаки зодіака, Рак, Близнюки, які означають виникнення нових якихось процесів, виникнення, значить, не намагання довести процес до якоїсь кондиції, які вже є, а створення нових трендів, нових процесів. Юпітер, планета, вона означає пошук шляху виходу із проблем. І поки Юпітер в Близнюках до наступного літа 2025 року, це значить Близнюки, в тому числі Джозеф Байден, в тому числі Сі Цзіньпін і, як це не дивно, Орбан і інші політики-близнюки, через них будуть знаходитися виходи з усіх складних ситуацій. Ці виходи можуть не подобатися, бо вони там не перфекційні, там з точки зору перфекціоністів. От. Ну, але, як я казав, якщо Джозеф Байден, і це видно по його соляру, бо в нього соляр от такий марсіанський, він налаштований воювати, то Юпітер – це, ну, планета, яка налаштована не на те, щоб довести ситуацію зараз до якогось, ну, хорошого фіналу, а махнуть на все рукою і йти туди, де перспективно. Тому при Юпітері в Близнюцях до наступного літа Байден буде мислити так, щоб не довести ситуацію з війною між Україною і Росією до, ну, якогось там логічного, а він подумає, так, якщо дивитись там через 5, через 10 років, як воно краще. І буде от рухатися туди, не зважаючи, що там перфекціоністи, що вони хотіли зробити.
В другій половині 24-го року, значить, такі позиції в знакі зодіака Терези, як Ліліт і затемнення восени, призводять до того, що відбувається кидалово, тобто підводять одне одного партнери. Тому в перемовинах між Україною і Росією всі хочуть одне одного надурити. Ну і так само буде, скоріш за все, відбуватися з Дональдом Трампом, що він буде казати: я не буду виконувати якихось обіцянок, які я, типу, там особисто не давав. Чи є енергія стримування на Джозефа Байдена? Так, є. Планета Сатурн знаходиться під кутом 90 градусів до його планет, значить, от зараз влітку. Але взимку немає, тобто взимку стримування його слабке. Стримування буде навесні, в березні 2025-го, яке буде, ну, якби, ну, примушувати щось іменно робити більш чітке, більш конкретно в березні 25-го, більш визначальне, типу, з приводу військової ситуації між Україною і Росією. Взагалі, куди це все рухається? Як я зазначав в минулих прогнозах, то багато планет переходять зі стихії Землі зелененької в стихію повітря, це жовтеньке тут на картинці. І це означає, що те, що починає цікавити людей, це свобода, торгівля, поїздки, а не тема землі, не тема кордонів, не тема територій. Тобто тому і Дональд Трамп в цій темі, він теж представник знака зодіака повітря, близнюки, він теж буде говорити про торгівлю, про економіку. Значить, Козірог означає знак зодіака тримати якусь організацію, тримати вертикаль. А Водолій означає всім спасибо, всі свободні. Як Володимир Зеленський перед виборами казав, я нікому нічого не должен. Оце при Плутоні в Водолії так буде і стосовно відношення Трампа, але це не питання, не проблема Трампа, це взагалі космічний ритм такий, Плутон в Водолії, який означає, що організація не за рахунок того, що хтось комусь примушує там бути в НАТО, а за рахунок того, що просто люди і організації країни бачать, хто їх друзі, і домовляються з ними, об'єднуються разом, ну, з однодумцями, ну, щось разом починає робити, як люди в команді. Що стосується карти Володимира Зеленського, то Володимира Зеленського в знакі зодіака Близнюки знаходиться Юпітер. Тобто це означає, Дональд Трамп для Володимира Зеленського є Юпітером. Ну, Юпітер – це той, хто знову ж таки допомагає вийти із скрутної ситуації. Це Дональд Трамп для Володимира Зеленського. Але це для Зеленського, це не значить, що для України. Ну, це так. Для Зеленського це Дональд Трамп, це той, хто допоможе йому вийти, ну, зі складної ситуації.
Значить, що стосується знака зодіака Скорпіон, то, тобто Джозеф Байден для Зеленського це енергія, ну, це енергія Урана. Це означає, що Джозеф Байден для Зеленського неконтрольована людина, яка веде себе незалежно по-своєму і дуже впливає на Зеленського. Дональд Трамп, він не буде так хотіти впливати на Зеленського, як Джозеф Байден. В астрології це от Уран, управитель Водолія, знаходиться в Скорпіоні. Це значить, Скорпіон впливає на Зеленського. Ну, це може бути понятно, Єрмак, господин Єрмак, пан Єрмак теж Скорпіон, і він от впливає на Зеленського. Це відчуває. А близнюки, вони не впливають на Зеленського, тому Трамп не буде хотіти контролювати там щось Зеленським, щось його там заставлять робити. Стосовно самої карти Дональда Трампа, то в нього в знакі зодіака Терези, це знак Путіна, знаходиться Юпітер. Це означає, що Дональд Трамп, скоріш всього, не буде хотіти Путіну робити щось погане. Я думаю так, не буде хотіти щось погане робити Путіну, а буде навпаки намагатись йому щось непогане робити. І навіть може щось і хороше робити буде для Путіна. Тобто, таким чином, ну, ситуація, вона от наступна. Потім в 2025-2026 роках Юпітер, планета, пройде Близнюки, в 25-му буде в Ракі, потім в 26-му в Леві. Це теж там, де планети Дональда Трампа. Це теж означає, що він буде популярний і робити такі речі, які, ну, є популярними плюс-мінус серед людей. Ну, звісно, не повністю, але частково. Це і в 2025, і в 2026 роках. Наскільки я, ну, відчуваю те, що відбувається в інфопросторі України, то інфопростір України дуже сильно заточений на оцей Плутон в Козірогі. Козірог – це тема кордонів, типу кордони 91-го року, це тема обмежень, типу там не випускати українців, там тримати оборону, тримати фортецю. Значить, це все тема Козірога, але навіть у 2024 році вже Плутон майже вийшов у Водолій. І ця тема, вона проходить. За моїми прогнозами, в наступні роки не буде проблеми з кордонами. І я вважаю, що наступні роки Російська Федерація буде мати інтерес відміни санкцій і вільної торгівлі з іншими країнами і буде обмінювати захоплені території на відновлення економічної торгівлі і вільної торгівлі з іншими країнами. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. От, якщо цікаво, подивіться ці прогнози, наскільки вони дійсні, які були раніше зроблені дуже давно. І до нових зустрічей.